Друзі, вітаю вас на каналі NUMISMATIK. Тут ми говоримо про колекціонування монет, зокрема про різні монети 2 євро. Існує більше 700 видів різних монет, зокрема ювілейних монет. І наша задача знаходити їх іноді в таких банківських ролах, ролах обігових монет. Сьогодні ми продовжимо перебирати великий пакуночок монет. У попередньому відео ми перебрали 3 роли. Сьогодні візьмемо, друзі, з цього пакуночку ще 3 роли і подивимося, що можна знайти в таких от зібраннях монеток. Велике прохання підписатися на цей канал, підтримати. Це дуже важливо для всіх, хто <laughs> має свій власний канал. Розвиваємося як можемо, друзі. Роблю для вас, на мій погляд, цікавий контент. Якщо ви колекціонуєте 2 євро, думаю, буде вам цікаво подивитися, що можна знайти серед таких монеток. Отже, починаємо, друзі, з першого ролу. Так, як завжди, так виглядає рол. Так, я не бачу, що там з однієї, з іншої сторони. Але маю надію, що нас порадує вміст всередині. Так, є. Отже, це рол, який ми будемо сьогодні розбирати. Так. Починаємо. Отже, стандарт звичайний. Бачимо звичайну монету від Німеччини. Так. Монетка німецька. Нас уже така не цікавить. Так, бачу, друзі, Люксембург. Звичайна, обігова, регулярна. Так, ось на сьогодні перша монетка пам'ятна. Це пам'ятна монета від Німеччини. Так, бачу, стоїть внизу біля року 12F. Це говорить про те, що це Штутгартський монетний двір. Монета називається 10 років євро. Такі монети є в різних країнах Європейського Союзу. Ну, а це у нас німецька. О, відразу, друзі, дві монети наступні. Приємно. Так, це у нас Саксонія від Берлінського монетного двору. Так, німецька монета. Далі, друзі, це у нас наступна так звана Паульскірхе, церква Святого Павла. Так, це у нас 24 рік. І що бачимо, Д. А, ні, друзі, G, так, це у нас стоїть Карлсруе. Монетний двір. Так, дивимось далі. Це у нас Італія, Німеччина, Іспанія, звичайно, регулярна. Так, це у нас німецька. Теж. Так, наступна монета Італія. Так, далі теж у нас німецька. Так, ну це у нас Австрія, Бельгія, Німеччина, Португалія регулярна, звичайна.
Так. Німеччина. Ось страшненька така. Німецька. Так, далі дивимося. Дві німецьких підряд. Так, до речі, друзі, це 25-й рік. І у мене деяких монет 25-го року немає. Зараз я подивлюся, чи є в мене така. Так, друзі, дивіться, друзі, якраз те, що нам потрібно. Так, як мінімум, поповнюю свою колекцію сьогодні на регулярні монети від Німеччини. Подивіться, це те, що я маю з плюсиком. 25 рік, бачите, останній йод. Це у нас монета від Гамбурзького монетного двору. 25 рік вони відносно рідкісні. Відносно це не означає, що вони прям рідкісні. Там тиражі мільйони, так, але не десятки мільйонів. Так, тому є. Тому сьогодні я зайшов для себе як мінімум монетку від 25-го року від Гамбурзького монетного двору німецьку. Так, виходить, мені ще треба буде одну знайти. Так, далі. Це у нас 2002 рік, звичайно. Так, Італія, звичайно. Другий рік. Так, ще одна пам'ятна від Німеччини. Так, це у нас 2015 рік. Монетний двір, де Мюнхенський монетний двір. Так, є. Ну і залишаються дві монетки. Все ж таки ще одна є. Це у нас Гамбург. Гамбург, Карлсруе. G. Так, тому робимо проміжний підсумок. Різноманіття монет невелике, в тому розумінні, що тільки Німеччина тут є. Так, ці монетки у мене 5 вже є, але, можливо, для обміну будуть. Приємна знахідка мені якраз регулярний рік. 25-й від Гамбурга. Ну, як мінімум, вже щось. Так, друзі, і відразу цю монетку я вже бачив збоку трішки, коли дивився пакуночок. Відразу теж для мене приємна знахідка. Подивіться, Бремен. І якщо ви дивитесь уважно, то вгорі стоїть А. Це означає, що це Берлінський монетний двір. Хто не знає, я колекціоную також монети за дворами. От у мене такий список робочий є. Треба, мабуть, собі його трішки поміняти вже. <laughs> Так, він є, звісно, у мене в електронному вигляді. Друзі, подивіться, якщо подивитись на Бремен, за статистикою, бачите, Бремен і всі монетні двори. У мене фактично всі, друзі, вони були 4, крім А. І от подивіться, так виглядає А. Те, що мені потрібно. Так.
Тому сьогодні я знайшов ще одну монету. Мені залишається знайти ще 6 монетних дворів, друзі. Із 165 6. Звісно, вже знаю, випущена монетка нова, мені ще вона не трапилася. Думаю, скоро трапиться Конрад Аденауер 26-го року. Але там теж, звісно, 5 дворів, тому виходить уже скільки, 170, так, монет в Німеччині. Тому це вже буде наступні теми наші. Нові монетки від Німеччини. У 2026 році випускається дві монети. Так, і перша вже була випущена Конрад Аденауер. Так, ну, але в обігу ще її знайти важко, але будуть дуже багато скоро, 100%. Так, дивимося. Отже, друзі, монетка перша від Гамбурга, ще раз вам показую її. Так, це мені приємна знахідка. Так, є, далі дивимося. Німеччина. Так, ще одна, це у нас німецька теж. Мюнхенський монетний двір. 10 років валютного економічного союзу. Називається вона. Так. Так, ну, треба буде дивитися стан. Можливо, монета, яка в мене є, така вона буде гірша в стані. Так, це у нас, друзі, Фінляндія 2008 року. Так, є. Треба теж буде подивитися за картою. Так, ось приємна знахідка. Приємна, приємна знахідка. До речі, друзі, я не пам'ятаю, чи є в мене точно така монетка. Але вже приємно те, що Іспанія. Мабуть, друзі, такої в мене якраз і немає. Тому я думаю, що це сьогодні я поповнюю свою колекцію ще як мінімум на монету Іспанії. Так, 2013 рік. Так, друзі, давайте відразу перевіримо. Зараз побачу, чи є така в мене монетка іспанська. Так. А, все ж таки, мабуть, друзі, є. Але в мене, мабуть, стан гірший цієї монети. Так, зараз покажу вам ще раз цю монетку. Так, і... Так, прикро, але все ж таки в мене така теж монета є. Подивіться, ось вона. Так, але стан, яку я знаходив раніше, точно гірший за цю. Так. Ось така монетка від Іспанії. Ну, окей, все одно приємно. Я, виходить, тільки вдруге її знаходжу. Тому мені вже приємно, як мінімум, що не німецька. Як це часто буває, в основному це бувають німецькі монети, а це Іспанія. Тому це така приємна знахідка, хай буде таких більше. Так, окей, повертаємося. Так, камера наводиться.
Так, у нас 24 рік, звичайно, дивимося. Далі, друзі, так, ще бачу одну монетку. Німеччина і бачу тут Бундесрат. Це німецька пам'ятна, монетний двір Карлсруе. G. Так, приємно. Хай буде. Ну, що така в мене є. Може теж. Так, дивимося. Це німецька. Так, це у нас, друзі, Німеччина. Це у нас що таке? Австрія. Бельгія. Німеччина. Німецька. Так, це у нас Греція. Так, це німецька теж пам'ятна. Дивимося, це так званий прапор Європейського Союзу F, Штутгартський монетний двір. Так, такі ж монети теж є багато від інших країн, але у нас тільки німецька поки. Так, є Німеччина. Німеччина. Так, це регулярна монета від Литви. Так, ну така теж у мене є вже. Ну, але в Німеччині не так часто трапляється все одно. Так, Німеччина. Німці. Німці. Що залишається у нас? Ага, все ж таки, друзі, ще одну монетку я бачу. Так, монета приємна теж, але така в мене теж вже є. Монетка, друзі, 10 років валютному економічному союзу, але подивіться країна. Ірландія. Колись я вже вам показував мої відео. Так, зараз я вам покажу ще цю монетку. Колись вона така монетка трапилась, друзі, вона мені колись трапилася в стані UNC. Так, щоб ви розуміли, як виглядає стан UNC. <laughs> Так, друзі, це монетка, яка фактично ще не походила. Так, але я теж її знайшов серед переборів. Ну, це, звісно, друзі, вже вона гірша. Вже потертенька трішки монета. Так, є. Ну, але приємно теж, що все ж таки інша країна, не тільки Німеччина. Друзі, ну, мені сьогоднішній перебір доволі подобається, я скажу так, хоч і не прям таке велике різноманіття особисто для моєї колекції, для поповнення, так, але як мінімум я деякі монетки поміняю в своїй колекції, деякі додам як мінімум рік. Але ми маємо ще один рол, і, можливо, тут буде теж щось цікаве. Так, є, дивимось.
Так, отже, продовжуємо. Що це у нас? Греція, звичайна. Так, це у нас грецька. Другий рік. Так, Німеччина. Іспанія. Що це у нас таке? Це у нас німецька. А ось далі бачимо, що ми бачимо. Так, друзі, цікаво. Дивіться, це монетка так звана 23 рік. Так, це програма Erasmus. А 22-й, вибачте, 22 рік, програма Erasmus. Але подивіться, яка країна. Це країна у нас Італія, і R по центру стоїть. Тому приємно, що ми знайшли Erasmus від Італії. До речі, я зараз подивлюся, чи є така в мене. Всього не запомниш. Так, в мене є програма Erasmus. Так, ага, ось такі монетки в мене є. Дивимося разом. Так, у мене є, друзі, Франція. Також у мене є, так, Республіка Австрія. У мене є Латвія. Так, і також у мене є. Так, це у нас Словенія, так, якщо не помиляюсь. Друзі, звісно, у мене ще є така монетка від Німеччини, <laughs> але відразу скажу, що я Італії ще не мав. Так, тому виходить, що я поповнюю колекцію свою теж на монету від Італії. От, як кажуть, порадійте зі мною. Так, поповнення сьогодні теж у мене буде Італія. Програма Erasmus від Італії. Так виглядає ця монетка. Приємно, дуже приємно. Так, дивимося далі. Наступна монета у нас німецька. Так, ще одна, це теж, я бачу, Німеччина. 2015 рік. Це у нас, бачу, F, Штутгартський монетний двір. 25 років об'єднання Німеччини. Називається ця монета. Так, така брудненька від Німеччини монетка. Ось, друзі, <clears throat> ну, хто колекціонує, знаєте, що такі монети часто трапляються. <clears throat> Монета від Італії. Торіно, так, спортивна тематика. Це у нас 2006 рік, якщо не помиляюсь. Так, є. Ось така монета. Ну, але як мінімум, теж інша країна, не тільки Німеччина. Так, дивимось далі. Це у нас звичайна, регулярна монета, німецька, Франція, Німеччина, Бельгія. Так, Німеччина, Це у нас Австрія. Так, ну і одразу німецьку бачу. Французька регулярна, небагато залишається ще. <clears throat> Так. Це у нас Німеччина, Іспанія. Так, ще одна пам'ятна, 30 років падіння стіни. Так, що за монетний двір? Я бачу G внизу стоїть біля року. Це говорить про те, що це у нас Карлсруе. Але це німецька теж монетка. Так, дивимося далі. Що це таке у нас? Це у нас звичайна німецька. Третій рік. Так, це у нас, о, друзі, ще одна пам'ятна. Саарланд, 25 рік, Штутгартський монетний двір. Так, є. Так, ще одна монетка. Це у нас Мекленбург. Передня Померанія. 24 рік, теж у нас G. Карлсруе. Так, є. Одразу, друзі, ну, сьогодні у нас дуже багато монет. Так, ну і остання теж у нас німецька, 23 рік. Так, робимо підсумок, друзі. Подивіться, сьогодні у нас, так, це у нас, бачите, скільки вже тут склад великий. Доволі багато монет. Так, перший рол 5, другий рол у нас 6 і третій рол у нас теж 6. Виходить у нас 12, 17 монет сьогодні. Приємно. Хто дивився попереднє відео, там, де ми тільки розпакували ось цей пакуночок, там я тільки знайшов з трьох тільки 9 монет. Тому сьогодні <laughs> вже фактично вдвічі більше. Приємно. Ну, особисто ще раз повторюсь, для мене яка знахідка. Ну, взагалі, давайте так, ті, що більш цікаві, були інші країни. Так, ну, рік хай буде теж для мене. Так, і що там у нас є? А, Бремен, точно Бремен. Бремен, а, і ще Еразмус. Друзі, ну, доволі цікавий у нас сьогодні був перебір. Подивіться, так, ці монетки найцікавіші. Іспанія, стан точно кращий, ніж моя. Так, я бачу Ірландія, ну, піде на обмін або товаришу. Бремен поповнив сьогодні монетний двір А, берлінський, Італія, Еразмус, у мене такої не було. І рік, 25-й, гамбурзький монетний двір. Теж сьогодні такої монетки, ну, раніше монетки не було, сьогодні я поповнив свою колекцію. Друзі, дуже вдячний вам за підтримку, за те, що ви дивитесь відео, коментуєте, за те, що ви не залишаєте канал. Я знаю, що в мене є дуже багато тих, хто постійно підтримує. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Дуже вдячний вам за ваші лайки. До побачення.